На лекції для студентів Університету нафти і газу вісімнадцятого березня працівники ювенальної превенції розповіли про те, як спецслужби Р Ф через соцмережі вербують підлітків для скоєння терористичних актів і диверсій, пропонуючи легкі гроші.
Вони намагаються дітям донести такі, таку інформацію про те, що у вас не буде ніякої відповідальності, тобто ви діти, ви заробите дуже багато великих грошей. Дуже великі гроші пропонують нашим дітям
Крім того, на прикладі теракту, що стався в Івано-Франківську одинадцятого березня, ювенальні поліцейські пояснювали, які наслідки чекають на тих, хто згодився співпрацювати з ворогом.
наші вороги. Вони не повідомляють нашим дітям про те, що сценарій завершення цього вербування, це, як завжди, закінчується трагічно, оскільки спецслужби ліквідовують свідків, тобто вони здійснюють підрив завербованих громадян. А другий шлях – це є довготривале тюремне ув'язнення. Я хочу сказати, що за терористичні акти і за дії незаконні з вибухівкою у нас передбачено навіть пожиттєве позбавлення волі.
Студенти поділилися, які висновки зробили для себе після лекції.
Такі речі мають оголошуватися, і треба якось з цим боротися і вчити людей цьому. Добре, що розказали, що якщо прийшло таке повідомлення, то треба дати одразу дані про повідомлення в служби певні.
Висновки були зроблені насправді ще після публікації новин, тому що, ну, зрозуміло, що тероризм, ну, це не те, що погано, це найгірше, що може бути.
Людям треба повідомити, особливо студентам, дітям, які навчаються, бо вони цього ще не розуміють. І, ну, укласти у свідомість людини, що так не потрібно робити.
Я вважаю, що ніякі гроші не вартують того, щоб лише позбавитись життя.
Загалом із грудня дві тисячі двадцять четвертого по лютий дві тисячі двадцять п'ятого року приблизно п'ятдесят поліцейських провели для підлітків віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років тисячу п'ятсот лекцій на тему безпеки в соцмережах і вербування дітей російськими спецслужбами, каже Вадим Василецький.
Нашим дітям потрібно знати про те, що ворог сьогодні цинічно використовує дітей в здійсненні своєї підривної діяльності. Вони мають на меті залучити дітей до терористичних актів, вчинення терористичних актів, диверсійної роботи. І вони мають на меті знищення.
Степан Пенкалюк, Наталія Веселовська, Суспільне новини, Івано-Франківськ.